Повномасштабне вторгнення росіян в Україну триває вже третій рік, і наші волиняни продовжують допомагати воїнам України. І ось ми дізналися, що кілька жителів Рожищенської громади і Луцької пожертвували свої власні автівки на потреби ЗСУ і передали їх рожищенським волонтерам.
Таким чином, аж три автівки поїдуть на фронт, щоб допомагати нашим захисникам. Одна з них була куплена на кошти волинських заробітчан з Італії, які прагнуть допомогти, навіть перебуваючи в іншій країні. Про це журналістам телеканалу «Конкурент TV» розповіла волонтерка Віра Шварцкоп.
Це авто куплене за кошти заробітчан в Італії. Збір організовують, є така в них група «Дівчата Солерно». Вони дуже сильно допомагають Україні. Взагалі-то вони все більшість всього, що вони збирають, вони в Херсон і в ті східні області. Але разом з тим вони збирають для кошти для наших західних воїнів. Ця машина це для хлопця, який воює в Азові. А він сам з Луцька. І вона поїде в Донецьку область.
Віра Шварцкоп каже, що автівка приїхала у хорошому стані і коштувала приблизно 250 тисяч гривень, тому вона вже якнайшвидше відправиться на фронт. Іншу ж автівку віддав небайдужий волинянин Анатолій Жолдан. Вона теж вже невдовзі буде на фронті допомагати захисникам боронити рідну землю.
Ми так з ним знайомі. Позвонив мені, приїхав до мене, каже, в мене є машина, я хочу віддати, в нього дві машини. Взагалі там одна, якби ця, каже, стоїть. Каже, двома машинами їздити не буду, я хочу віддати її на ЗСУ. От, її ремонтувати там практично не потрібно. Він поварив її, масла, фільтра, він все поміняв. От, єдине, що ми купили акумулятора, бо це, ну і так.
Третій автомобіль також віддали небайдужі волиняни. Про це нам розповіла ще одна волонтерка Валентина Блищук.
Катеринюк Валентина, жителька міста Луцька, передала для нас свою машину, буса Сітроєна Джампера, зовсім безкоштовно. Зараз ми його ремонтуємо, поварили, зробили мотора, красимо. Його отримає медсестра, яка пішла добровольцем ще в 22-му році. Вона воювала в Маріупольській бригаді. Бус буде використовуватися для вивезення поранених на стабпункти.
Як кажуть волонтери, саме на буси є найбільший попит, оскільки окрім того, що вони потрібні для перевезення важливих вантажів, так ще й ці автівки є незамінними для медиків і поранених. Ну а так би мовити, приводить їх до ладу і фарбує транспорт ось цей чоловік Іван Королюк. Каже, що робить це безкоштовно, так ще й сини допомагають.
У мене допомагають хлопці мої, вони ще в школу ходять, але після школи приходять, тут клеять, затирають, а я фарбую.
І з самого початку тільки хлопцям треба було машини, до мене привозили, бо знали, що я займаюся фарбуванням. І ми вже працювали.
Рахували, скільки вже авто ви пофарбували?
Ну, не знаю, може 20 приблизно.
І все безкоштовно, як я розумію, так?
Так, да, безкоштовно. Фарбу привозять тільки хлопці, яку вже там вони собі хочуть, там чорну, зелену. А ми вже тут працюємо тоді тим, що нам дають.
Тож волиняни продовжують допомагати фронту, не шкодуючи ні сил, ні часу, ні грошей. Наголошують, найголовніше зараз – це підтримка наших героїв. Ну а в той час, як журналісти телеканалу «Конкурент TV» готували цей сюжет, одна з автівок вже поїхала до хлопців у зону бойових дій і допомагає наближати перемогу України.